Всім привіт! Мене звати Анна, вітаю вас на своєму каналі. Давно не було випуску саме відео з в'язанням. Е, якось останнім часом я підсіла на шкарпетки, особливо враховуючи, що тут в Азулету приїхала нова поставка, то я не могла не скористатись можливістю і нав'язати шкарпетки з нової е, пряжі. Тому, е, власне, хотіла з вами поділитись. І в цьому відео буду розповідати про шкарпетки, які зв'язались, які в процесі, і які у мене плани щодо шкарпеткових, шкарпеткові плани. <laughs> Тож, поїхали. Тож, почнемо з шкарпеткової, яка, шкарпеткової пари, яка тягнулась найдовше. Я в'язала ці шкарпетки, можливо, півроку, <laughs> мені так здається. Я їх розпочала е, майже в той момент, коли вперше познайомилась з пряжею від Hamanaka Wrapx. Ось така. І ось такими маленькими корпокур. І е, вирішила, що це буде чудове поєднання. Ні, це, звичайно, чудове поєднання. Вона зелененька, і тут теж вкраплення в основному полотні є такі зелененькі. І щось я розпочала, воно так гарно лягло, і я так, ну, все. <laughs> Я спробувала, воно гарно, я закінчила. Потім щось я вирішила, що ну добре, ну треба ж все ж таки дов'язати, і я дов'язала одну шкарпетку. Це у мене десь розмір тридцять дев'ять сорок, може сорок сорок один. Ну, блокатори загалом були сорок сорок один, тож, думаю, десь так. І, і потім я відклала цю шкарпетку ще на кілька місяців, одну. І це була ось ця, знаєте, загадкова ситуація однієї шкарпетки, коли ти одну зв'язав і не хочеш повторюватись іще раз, відкладаєш, а потім не, невідомо, коли з'являється інша шкарпетка. Ну, але, але вона з'явилась. І ось тепер є така пара. Ні, вони класні. Вони класні, я задоволена, у мене є е, пара з цієї пряжі, і вона носиться чудово, мені все подобається. Я, власне, всі шкарпетки, які в'яжу для себе, і там для хлопця, вони одразу потрапляють у використання. Тож я маю відгуки <laughs> особисті. І, ну, все клас, все супер. Єдине, що в процесі е, вона мені здалась якоюсь, наче як сухішою, бо одразу після того, як я закінчила цю пару, я розпочала в'язати пряжу Аркадія, яка теж це новинка до нас приїхала, і мені якось було прям яскрава така різниця, що ця пряжа трошки сухіша, ніж там Аркадія, Опал. Ну, отак, мені здалось так.
Е, Власне, наразі цієї пряжі немає, тобто не знаю, чи є сенс сказати колір, але це колір п'ятсот чотири і цей зелененький гарненький — це колір дванадцять. Ось такі чудові. І е, також я собі ще придбала, е, поки вони ще були, ці, ця пряжа, я собі ще придбала ось такий колір, такий більш ніжний, це у мене п'ятсот перший. І вирішила, що до нього вив'язати залишки з шкарпеток. Я десь тут вставлю фото, я в'язала з іншого, іншої комбінації пряжі такі короткі шкарпетки з зап'ятничком. От, і вони, власне, це я про них кажу, що я їх ношу. <laughs> І от у мене є залишки, я вирішила їх поєднати з цією пряжею. Мені здалося, що буде також таким ніжним поєднанням. Ну і ось тут <laughs> я і застрягла. Це дизайн з книжки, яка у мене є, і на каналі у мене є огляд на цю книжку. Це там шкарпеткові шкарпетки жакардом. Зараз вона у мене під рукою, я кажу, про що я кажу. Тож, це книжка Happy Knitting Socks, в якій зібрані ось такі різні схеми для жакарду. І я собі вибрала ось таку, але тут, бачите, тут розтяжка з раз, два, три, чотири, з п'яти кольорів, але такої <laughs> кількості кольорів у мене не було, тож я собі зробила з трьох кольорів, виходить такий кольоровий основний і два додаткових. Ну, далі по плану має вже йти п'ятка, ну або, ну так, тут однаково, мені здається, петель, що тут, що тут. І все. <laughs> І я на цьому застрягла. І така, я спробувала, візерунок вийшов, він виходить такий ніжний, гарний, все клас. Ну, все. <laughs> Ну, колись, колись дов'яжу. Не знаю коли, ну, може так само, як ці, знаєте, щось вони якась зачарована ця шкарпеткова пряжа, я її в'яжу по півроку, а то й більше. <laughs> Ну, побачимо, як воно буде. Далі перейдемо до готових і напівготових <laughs> шкарпеток з пряжі Arcadia.
Отже, це пряжа Arcadia, нова е, серія Jacquard. Тобто в пров'язі, вони такі, бачите, різнокольорові, і в пров'язі виходить такий ефект жакарду. І ось, власне, він. Реально прикольно виходить. Вони такі, наче жакардиком в'язані. І ось в мене вийшла така пара, досить висока, як ви бачите, цей пагомілок. Але тут справа в тому, що я хотіла вив'язати, типу, як ось цей паттерн, дійти до жовтого, як я починала з жовтого, так і жовтим зробити п'яту. І в мене, бачите, досить довгий цей момент такий вийшов. Тому вони вийшли високі. Але прикольно, що виходить у мене тут резиночка, як ви бачите, жовта, п'ятка жовта. І ось тут малесенький кінчик носочка теж жовтий. Тут трошки більше, бо якось в процесі в'язання я хоча спеціально підбирала так, щоб вони однаково починались, але, як ви можете бачити ось тут, виходить трошки менше профарбовані секції на там кілька рядів, але вони менші. Тут більше, бачите, три ряди такого молочного, а тут у мене вийшло всього два ряди. Хоча по там кількості цих петель резинки все однаково. Так само з п'ятою у мене тут теж трошки не співпало. Ну і тут теж. Ну, але загалом, загалом більш-менш вони однакові вийшли. Ну і прикольно, що вони такі високі. І мені було дуже цікаво, власне, спробувати нову серію. І плюс ще й це жакард, до речі, це колір сто перший. Дуже прикольне поєднання кольорів. Е, також фішка всієї цієї серії Arcadia, що вона між собою там комбінується, є однотонні кольори, які перегукуються з профарбованими серіями. Там є серія Striped, серія Solid – це однотонний колір. От, власне, я собі взяла ось такий жовтенький, він якраз чудово підходить, бачите, цю жовту частину. І ось тут, бачите, це жакард, а це Solid. Тобто це однотонний, а це кольорова серія. Ну і вони, бачите, поєднуються між собою. Так само у них є серія Striped, це теж те, що я собі придбала. Вона тут вже такі широкі ці будуть полоски, але вони теж різного розміру. І в кожному кольорі вони різні. Бо, власне, з цієї серії я зв'язала чи три пари.
Да, три пари. Ну, тобто, е, прям з одного кольору повністю я зв'язала дві пари, і у мене ще був залишок, який я поєднала з однотонним. І от я тут ставлю <laughs> фото, про що я кажу. Е, про цю, ці шкарпетки у мене на Ravelry є навіть кілька постів, мені здається, про цю пряжу. Ну, власне, ці пров'язані шкарпетки і фотографії. Точно в мене є. Точно в мене є. <laughs> Так. Е, ну і через те, що тут такий довгий пагомілок, ця, це в мене тридцять дев'ять сорок, це я для себе в'язала, то в мене ця пара. Зараз ми зважимо. Вийшла як, знаєте, дорослі чоловічі шкарпетки. Ну да. Як сімдесят грам, це взагалі на якийсь розмір сорок три, сорок чотири, якщо така середній пагомілок <laughs> в'язати, вистачить. А в мене через цей, через цей пагомілок вийшло так досить, досить довга така ця. Тобто важкі, коротше, вони вийшли. Як для розміру тридцять дев'ять сорок. Ну, але, але мені подобається. Знаєте, зараз досить холодно на вулиці, там щось мінус вісімнадцять. Тож, чудово, чудово для такої погоди. Я в цих шкарпетках і ношу їх у взутті, і ходжу по дому, і так само у мене хлопець тож робить, тож це, так би мовити, must have у зимовий час. Е, далі я казала, що в мене є закінчена і напівзакінчена пара. Це я мала на увазі, що в мене <laughs> знову-таки загадкова історія одної недов'язаної шкарпетки. Це в мене колір також жакарду. Ну, як можна було зупинитися на одному <laughs> моточку? сто чотири. Ось такий колір. Також я хотіла спробувати пров'язати повністю там от від зеленого до зеленого. І ось бачите, тут коротший цей е, паттерн, ніж ось. Так? Ось резинка, і тут, тут однаково у мене по п'ятнадцять цих п'ятнадцять петель, але яка, яка різниця? Так, ну от якщо так представити, ось поряд, та, у мене ось тут уже мало би починатися п'ята, але, <laughs> але ні.
Ну, таке буває. Така, знаєте, оригінальна пряжа. Ну, це я до того, що, бачите, кожен моточок, він різний, абсолютно, і тут зовсім інший візерунок. І ось так виглядає. Таке прикольне поєднання кольорів. Фіолетовий, помаранчевий, зелений, коричневий, і якісь рожеві вкраплення. Дуже прикольно, мені сподобалось. Ну, а тут скрізь звичайна п'ятка. Я тут, знаєте, не вигадую велосипед. І стрічкове закриття. Носочок зшиваю петля в петлю. Ось така шкарпеточка. Одна поки що. Поки що одна. Ну, але, знаєте, ця, цю шкарпетку я зв'язала, мабуть, за майже за день. Я е, почала десь в день в'язати, потім е, дійшла до п'яти, вдома зв'язала п'яту стопу, і мені <laughs> вже просто треба було лягати спати, і мені не вистачило часу тільки ось на мисочок. І оце на наступний день я дов'язувала мисок, але реально можна було, якщо сильно захотіти, то можна було, звісно, зв'язати реально цю шкарпетку за день. Це мій особистий рекорд. <laughs> Я дуже повільно в'яжу, ну, ви бачили, я показувала вам шкарпетки піврічної, піврічного виготовлення. А тут я, мені так просто було цікаво, як ляже ця, ця шкарпетка, як ляже цей візерунок, бо у мене тут, бачите, резинка потрапила на жакард. І я чекала, коли я знову дійду до цього жакарду, щоб подивитися, як він ляже. Але ж тут якби п'ятка, тобто не зовсім коректно. Я знову <laughs> в'яжу і чекаю, ну коли я побачу, як лягає ця помаранчево-коричнева лінія, і ось. Ось так прикольно вона лягає. Ну, коротше, мені було так цікаво, що я, бачите, вив'язала майже за день шкарпетку. Тому, в принципі, можна <laughs> ще за один день зв'язати другу, але для цього треба натхнення. А що? Але ж хочеться щось нове, звичайно. І йдемо до наступної пряжі. <laughs> І це, звичайно, опал. <laughs> Разом з поставкою Аркадії до нас приїхав новинки від Опалу, серія Mixtape. Ось така строката. Але вона вийшла така, знаєте, в підтримку е, <laughs> жакарду. Ось вийшли такі шкарпетки в полосочку і в крапинку одночасно.
Ці шкарпетки вже, як ви бачите, досить великі. Це чоловічий розмір. Це ми в'язали на роботі спеціально для бригади чоловіка власниці магазину Азулета. Хлопці, ми в минулому році їм в'язали, і вони ще раз згадали про наші можливості <laughs> в'язальні, попросили ще трошки шкарпеточок. І ми вирішили вже з новинок, знаєте, спробувати зв'язати, щоб і нам цікаво, і хлопцям приємно. Тож, ось такий чоловічі шкарпетки. Ну, опал, власне, не знаю, мені здається, що я, чи я так давно не в'язала опал, чи це така серія, але вони такі м'якенькі, вони такі пухнасті. Я не знаю, що буде видно на камеру. Ну, от, от, от так от. Бачите, вони такі, це вони вже попрані, звичайно, на блокаторах заблоковані, але вони такі пухна... От, дивіться, який тут пух. Просто неймовірно пухнасті. Ну, я сподіваюся, що вони будуть так само теплющі, і хлопці будуть задоволені. Е, тут також все просто, звичайно, п'ята. Е, набирала шістдесят вісім петель, щоб, так, знаєте, на широку ногу. Е, і десь розмір сорок три сорок чотири. Ну, бо блокватор був сорок три сорок чотири, тож це теж розмір сорок три сорок чотири, я гадаю, десь так. Ну, бачите, так продуктивно я попрацювала з шкарпетками. Ну, і також ця пара досить швидко зв'язалась, навіть враховуючи, що розмір великий, але, але в'язалось, в'язалось приємно. Знову ж таки, бо така вона пухнаста, <laughs> якась у мене з кожної пряжі все пухнастіша і м'якіша, і м'якіша була наступна. У мене так цей врапкс був такий більш жорсткіший. Потім оце Аркадія, вона м'якіша. Ну, а опал мене взагалі, взагалі якось вразив. Чи то я так за ним якось трошки засумувала, чи що. <laughs> Ну, коротше, так, ось такі. Виходить три пари за останній час у мене готові. Е, також я хотіла вам розказати про е, свої плани, бо це ж новинки, знаєте, ці новинки, новинки, як втриматись. Я обожнюю Аркадію за те, що вона як Лего. Конструктор, знаєте, її можна комбінувати хто з нас чим, і вона чудово пасує до різних кольорів. Я вам вже показувала ось цей жовтий, який я хочу поєднати з залишками від цього жакарду. І також мені дуже подобається цей колір.
Тут такий блакитно-бірюзовий, з рожевеньким і жовтеньким, і такий теж ніжно-рожевенький. Ну, коротше, вона якась така, така мені ніжна, рожева, приємна. Ну, коротше, і я оце хочу теж поєднати, ну, там, типу, резинка, п'ята однотонного кольору. Це такий в мене план. А, а цю пряжу, секунду, ось з таким, ой, так шкода, він не передається. Він вам просто блакитний, але він не блакитний, він дуже гарного бірюзового відтінку. Не знаю, можливо, десь в інтернетах. вісімсот вісімнадцятий колір. Якщо вам цікаво, зайдіть, подивіться, може на сайті у, власне, Scheepjes буде кращий колір, але він прям бірюзовий. От бачите, цей, оце вони, до речі, різні. Цей просто блакитний. Ну, не знаю, як, не знаю, як вам передати, але вони різні. Ну, а ось цей, власне, якраз бірюзовий саме з такої бірюзи. І от їх я би хотіла ось так поєднати. Ось такі, такі плани. Е, до речі, про те, як лягає приблизно. Ще покажу вам. Це я казала, що ми в'яжемо шкарпеточки військовим. Так ось Таня зв'язала ось такі. Це, це те, що Arcadia Striped. Ось такі. Бачите, тут такі досить широкі ці секції. І вони такі не <laughs> жакардові, просто такі полоски, але виглядає дуже прикольно. Бачите, так вив'язана повністю ця секція, так гарно. Таня теж підбирала. І отакі чудові чоловічі теж шкарпеточки поїдуть до хлопців. Дуже прикольно. Ну, і от такі полоски виходять у ось такі, ось у серії Striped. Вони теж там по-різному десь. Тут, бачите, такі широкі, потім тонші, там можуть десь в іншому пров'язі або в іншому кольорі вони по-іншому лягають. Тому, власне, кожен моточок, він повністю відрізняється від іншого, і це досить цікаво. Тут кожен раз не знаєш, що собі обрати, яку, <laughs> який моточок взяти. І от бачите, ось, ось цей колір, це дев'ятсот десять. І отут одразу видно ось цю коричневу таку секцію широку. Ну, тут, бачите, рожева така буде довга. Ну, коротше, дуже цікаві <laughs> всі ці шкарпеткові історії.
Мені дуже подобається. І я сподіваюся, що я ще, поки у нас ще лютий, то я думаю, за місяць, може, ще якихось кілька пар я зв'яжу. Ну, а також я ще до чотирнадцятого лютого сподіваюсь зв'язати шкарпеточки з сердечками. Ну, але це буде вже наступна історія. <laughs> Тому напишіть, які шкарпеточки вам сподобались, з якої пряжі ви зв'язали, можливо, ви в'язали з тої ж самої Аркадії чи в Рапксу, у вас є свої якісь враження, поділіться. Мені дуже буде цікаво почитати ваші відгуки в коментарях. І якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, бо відео виходять нерегулярно, і щоб не пропустити нове відео, обов'язково натисніть дзвіночок. І до нових зустрічей! Па-па!